Десятий всеукраїнський футбольний турнір на призи Леоніда Копитка завершився. За першість у ньому змагались чотири команди – Житомирська, Чуднівська та дві бердичівські. Протягом турніру вони встигли зіграти між собою та показати, хто чого вартий. Останній матч між командами Житомирського СДЮШОРу та Бердичівської ДЮСШ дев'яносто три мав визначити переможця змагань. На початку першого тайму ініціативою заволоділи гості. Їм кілька разів удавалось перехопити м'яча у бердичівлян та наблизитись до їхніх воріт. Щоправда, тільки наблизитись. Кілька спроб забити гол були невдалими. Господарям таланило більше. Обійшовши захисників, гравці ДЮСШ відправили у ворота супротивників два м'ячі. Другий тайм був ще більш запеклим. Гравці добре організовували захист, і м'яч то вилітав у аут, то пролітав над воротами. Обидві команди допускали порушення правил, за що отримували червоні картки від судді. У боротьбі за м'яч трапилось кілька дійсно болючих моментів. Нарешті, після черги безрезультатних спроб, господарі заявили про себе довгоочікуваним голом. Житомиряни невдовзі помстилися, заробивши на свій рахунок перший і єдиний забитий м'яч. Переможцем зустрічі стали бердичівляни. У матчі вони забили чотири голи, які визначили позицію команди у турнірній таблиці. За проходженням турніру свого імені пильно спостерігав Леонід Копитко. Тренер з футболу із сорокарічним стажем говорить, що відчував бажання усіх команд перемогти, але разом з тим стежив за кожним гравцем.
Я, як колишній гравець, як тренер, мене більше цікавить кожна особистість, кожен гравець. І якщо він грає з видумкою, якщо окремий гравець вміє переграти одного, двох, трьох суперників, то це вже є надія, те, що цей гравець в подальшому житті може поповнити команду майстрів.
Нагороджувати учасників прийшли представники міської влади, тренери і спонсори. Турнір, за їхніми словами, це вираження вдячності людині, яка виховала не одне покоління футболістів. Нині вихованці Леоніда Копитка всіляко йому допомагають, каже директор ДЮСШ Олександр Підгорчук, говорячи про спонсорів.
Організатором турніру це і міська влада на чолі з Василем Константиновичем, і, звичайно, учні Леоніда Степановича Копитка, такі як Даманський, Радзимінський, Богадвіт, Білецький, Яцик. Ну, для нього вони хлопці, а я скажу, що ці мужі, вони не тільки були добрими футболістами, але і порядними людьми в плані допомоги тренеру в його житті, його футбольному житті.
Юним футболістам організатори побажали великого спортивного майбутнього та нагородили їх медалями, кубками і грамотами відповідно до зайнятих місць. Лідером змагань стали житомиряни. Срібло здобули бердичівляни дев'яносто третього року народження. Третє місце посіла команда ДЮСШ дев'яносто чотири, а чуднівцям подякували за участь. Відзначили також кращих воротарів та гравців. Турнір пішов спортсменам на користь, вважають організатори.
Нормальный турнир как раз нам пригодился при подготовке к первенству Украины.
Важливо те, що вони вже е, практично готові до чемпіонату України, і такі турніри саме для е, цього організовуються, щоб команди були через тиждень стартує чемпіонат України, і команди мають бути готові для зустрічі в офіціальних іграх і там е, доб- добивати свої результати.